Мережа АЗК WOG другий рік поспіль спільно з фондом «Плюс триста вісімдесят» реалізує проєкт «Зігріємо всюди, де наші люди».
З метою забезпечення хімічними грілками військовослужбовців Сил територіальної оборони на першій лінії оборони безпосередньо.
Не дивлячись на такі дуже складні часи, ви нам все ж таки виділяєте час і ресурс, допомагаєте нашим військовослужбовцям. Це дуже велика справа і особливо воно відчувається там. Від імені командувача Сил територіальної оборони генерала Плахути, від колектива «Логістик двох» ми хочемо вам подякувати за це. Ну, всім, чим можемо.
Дякую.
Дякую. Давайте так.
Давайте, да, це найголовніше для нас.
Дякую.
Ми раді, що цього року нам вдалося це встигнути до холодів, і найближчі декілька тижнів підрозділи отримують більше п'ятисот тисяч хімічних грілок. Сподіваюсь, ця допомога стане в нагоді в зимовий період.
Ми дуже тішимося цією кооперацією разом із А З К мережею WOG та сподіваємося на плідну співпрацю в майбутньому. І сподіваємося, що наша допомога наближає перемогу.